Майже сотня представників спорту з'їхались до Хмельницького, аби обрати нового голову обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Особисто оцінити кандидатів приїхав і міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Високопосадовець розповідає, вимоги до новообраного керівника високі.
Я вважаю, що людина повинна розвивати олімпійський рух, розвивати все більше, щоб було розвиток олімпійських видів спорту, щоб було розвиток дитячих груп з олімпійських видів спорту, залучати не тільки дітей, а й все населення.
Серед основних кандидатів на посаду Андрій Чумаков. Спортсмен уже декілька років є президентом обласної федерації боксу. Каже, бачить недопрацювання попередників, тому має чіткий план змін.
Хотілося б об'єднати зусилля для того, щоб результати наших спортсменів на Олімпійських іграх покращилися і залучення дітей стало би на зовсім, на зовсім інший рівень.
Опонент Андрія – Віталій Огон. Майже рік спортсмен очолює обласну федерацію дзюдо. Чоловік виступає за справедливість у спорті та хоче розширити олімпійську родину шляхом залучення до руху нових атлетів. Розповідає, у спорті вже сорок один рік, тому може поділитися вагомим досвідом.
З семи років я в спорті, сам був спортсменом довгий час. Я майстер спорту по самбо, майстер спорту по дзюдо, е, призер Кубка світу, учасник чемпіонату світу.
Перед голосуванням обласних спортсменів попросили відповісти на кілька хвилюючих питань, аби не помилитися з вибором.
Я думаю, що обо- обидва кандидати достойні люди, озвучили свої наміри і заохотили аудиторію щодо віддачі їм переваги. І лічильна комісія покаже результати, і це є демократичний принцип діяльності осередку НОК України, наприклад, в Хмельницькій області.
Врешті із відривом у сім голосів перемогу здобув Віталій Огон. За спортсмена проголосувало сорок дев'ять виборців. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».